Слава Господу, мої дорогі брати і сестри! Новий день триває. Я вирішив записати це відео в такий спосіб, не робити прямий ефір, бо наразі погана якість. Бачите, ось попередній раз не вийшло взагалі до кінця дописатися. А я хотів поділитися гарною думкою, але добре. Ну, значить, то не було важлива думка. Хай так буде. Сьогодні маємо новий день, нове слово. Божа милість для нас оновлюється. Маємо нове благословення на сьогодні. І знаєте, що я сьогодні далі читав книгу «Буття». І я би це сьогоднішнє послання моє, таке особисте ділення, я би назвав «Не бійся бути особливим». Не бійся бути особливим. Знаєте, признаюся чесно, колись я все життя себе вважав таким обдарованим. Мені багато речей получалося в житті. Я не получалося бути, знаєте, таким досконалим в чомусь, але я так все потрохи вмів робити. І міг, головне, міг вчитися швидко. І в якийсь час, такий період в моєму житті був, я звернув увагу на те, що мені здається, що я якийсь особливий. Що я занадто багато до себе привертаю уваги. І мені це перестало подобатися. Я захотів бути такий, як всі. Я дуже довго, кілька років, я мав таке глибоке переконання, що не треба виділятися. Треба бути як всі, спокійно, тихенько, не цей самий, не випендрюйся, не виносься, будь як всі. І воно так вкорінилося в моєму житті, знаєте, і воно так, то зерно, що ти сієш. Я звернув увагу, знаєте, таке по життю, звернув увагу на таку річ, що ті, хто мають відношення до городу або знають, що таке город і як там на тому городі щось росте, то ви, напевно, бачили, і ви це помічали так само, як і я, що якщо ти щось садиш, то тобі постійно треба за ним доглядати. За бур'янами не треба доглядати. Бур'яни ростуть швидше, аніж виростає те, що ти посадив. І це так трохи мене дратувало постійно. Думаю, ну боже, ну чого так? Чого я над тою картоплею, над тою якоюсь городиною мушу товктися кожного дня, бодай трохи, але мушу товктися над ним, щоб воно щось з того виросло. А воно ще в кінці потім і не родить нормально.
Натомість бур'ян росте і росте. І так само тут я помітив таку річ, що в духовному житті діє так само. Щось погане, воно так раз прийшло в твоє життя і вкорінилося. І вже не треба товктися над ним. Воно є частина твого життя. Воно тебе псує, воно тебе руйнує, мішає тобі, ти нічого з цим не можеш зробити. Натомість щось добре, якщо ти хочеш в собі культивувати, якусь чесноту виробити, то ти прям мусиш потіти. Ти мусиш себе ущемляти, деколи ламати, через силу робити, пояснювати, мотивувати себе, молитися, щоб це приросло в тобі. І так, поки воно виросте щось в тобі, то це ти не знаю, там деколи місяці, якщо не роки проходять. І то, що я сіяв у своє життя, то є те, що я хотів бути, як всі, грішити, як всі, не виділятися, щоб там, не дай Боже, хтось сказав, що я якийсь святий чи там правильний дуже. І воно дало свій плід. І воно дало свій плід, і я став так, як всі, знаєте, я курив, як всі, матюкався, як всі, пив, випивав, як всі, ну, не був алкоголіком, але так трохи, потрохи, потрохи. До тих пір, поки не побачив, що то, як всі, ну, ти так, як, ну, не, це так в лапках, це не кажу, що так є насправді, знаєш, але ти такий, як всі, так, як всі, йдеш в пекло. Ну, не кажу, що всі йдуть в пекло, але так прикладово, скажімо так. О. І до якогось моменту, коли Господь мене врятував, коли Господь мене зустрів, коли Господь мене знайшов, коли Він мене витягнув з пекла мого щоденного життя, в моєму житті почало мінятися все. І я досвідчив таку річ, що спасіння приходить в один момент. Хтось над цим працює, мається на увазі третя сторона, а може і не працювати, але Дух Святий над тобою завжди працює, щоб ти прийняв спасіння, яке дароване тобі від Господа, цю благодать спасіння. І благословення, коли ти прийняв цю благодать, покаявся, прийняв Господа і Спасителя як свого Бога і помер, як розбійник на хресті. Бо одразу йдеш до раю. Натомість, коли ти живеш далі, коли ти мусиш своє спасіння втримати. І тут проти твого спасіння, яке тобі дароване по благодаті, виступає все, що було насіяне в твоєму житті.
Все, що твоя думка чи твоя плоть казала, треба бути як всі. Все воно виходить наружу, і все воно виступає проти цього. І починається страшна боротьба. І ця боротьба якраз за оце тримання, за те, щоби бути особливим. Бо коли ти прийняв спасіння, ця благодать зробила тебе особливим. Особливим. Ти є син Божий, ти є улюблений, донька, син Божий, ти є улюблена, ти вибрана. Розумієш, дорогий друже? І я це коли зрозумів, я перехотів бути так, як всі, і я захотів бути вибраним. Але я не розумію, знаєте, одна справа, коли ти читаєш Слово Боже, просто так для, як, знаєте, як, ну, для розвитку, так? Щоб знати, що там є щось написане таке. А друга справа, коли ти читаєш Слово Боже для того, щоб мати підкладку, щоб вона була, щоб Слово Боже було твоїм фундаментом, щоб ти міг на нього опертися, ти маєш знати, що ти особливий і ти є вибраний. І сьогодні, читаючи вранці, розважаючи над Словом Божим, до мене прийшло оце розуміння, оце опертя, ось тут можеш опертися. Ти є вибраний. І немає нічого поганого в тому, щоб ти був не так, як всі. Бо ти, власне, покликаний бути не так, як всі. Не так, як цей світ. Бо я так думаю, моя думка, більшість світу не знає Бога і не спізнала до Бога. Може, багато хто знає про Бога, але не спізнали Бога і не прийняли Його спасіння. Більшість світу. І тому більшість світу буде говорити, треба бути так, як всі. Але Ісус каже і наголошує на це кілька разів. <clears throat> Ти не так, як всі. Ти маєш бути світильником. А світильник ставлять на видноті. Його не ховають під ліжко, а його ставлять так, щоб він світив. І цей світильник може світити більше або менше, в залежності від твоєї самопожертви. Я коли сьогодні читав <clears throat> 14 глава книги Буття, де розказується про перші бойові дії в стані Авраама, в його оточенні.
Коли, дивіться, Авраам зі свого міста прийшов на іншу територію, де були інші звичаї, інші правила, інші обряди, інші боги, інші люди. І <clears throat> він туди прийшов разом з його якимось родичем Лотом. І той Лот пішов в одну сторону, бо вони такі були якби багаті, що їм було важко свої стада випасати разом. І Лот пішов в одну сторону, а Авраам пішов в другу сторону, щоб їм було всім місце. Тому що територія була слабо заселена, було куди йти. <clears throat> Ну і Лот тримався більше міста, пішов в Содом і Гомору, а Авраам тримався більш особно, не хотів змішуватися. І тут дивіться, яка цікава річ. Я не кажу нічого про асиміляцію, я не кажу, що там нам <clears throat> не треба бути так, не треба себе інтегрувати в то середовище, якщо ми десь виїхали з одної країни, переїхали в іншу країну, чи виїхали з одного міста, переїхали в інше місто, не треба інтегруватися. Ні, треба інтегруватися. Нормально, це якби виклики нашого щоденного життя, і ми мусимо на них відповідати. Але Авраам не боявся бути особливим. І для того, щоб залишатися особливим якомога довше, щоб свої звичаї зберігати, щоб бути таким, як він був вихований, не вбирати в себе то, а навпаки, тримати то, що тобі передане, то ті стосунки з Богом підтримувати і нічого, щоб їх не затьмарило, він тримається в діброві Мамре. Він тримається, це така більш, не то щоб пустинна, але там немає міст. Це територія просто. Він там мав свої шатри, він там порозкидав, і ті шатри порозкладав, там паслися його худоба, там була його господарка і так далі, так далі. Натомість Лот пішов в Содом і Гомору і пробував інтегруватися. Він пробував триматися того передання, яке мав. Він не зливався з тими людьми, не приймав їхні обряди, він намагався протиставитися тому, але в тому якраз і трудність, і виклик, що коли ти живеш в такому тісному середовищі, коли ти входиш в то середовище, тобі буде набагато важче тримати то Боже, боронити то Боже в тобі, що є. Але не про то. Були звичаї тої місцевості, але були звичаї того часу. І коли ти йшов в похід, І в тому поході, тим паче, що той був похід якби справедливий був, бо він пішов воювати не для того, щоб щось загарбати, але для того, щоб відвоювати то, що не то, що якби свого. Бо Лота взяли в полон разом з його майном, родиною, сім'єю і так далі. Щоб їх визволити, він пішов в похід. Пішов в похід 318 проти кількох тисяч людей. І що зробив Лот? Ой, що зробив Авраам? Коли він повернув Лота разом з тим всім, що вони відвоювали від тих загарбників, які прийшли в Содом і Гомору, цар Содома вийшов йому назустріч і каже до Авраама: віддай нам людей, а то майно, що ти завоював, візьми собі. Натомість Авраам показує тут, веде себе тут як біла ворона, не за звичаями того часу. І то мене так вкололо, думаю, чого він так сказав? А Авраам каже йому, що я нічого від тебе, навіть нитки не візьму, навіть пасочка не візьму від тебе, щоб ти не сказав, що ти збагатив Авраама. Каже, хіба віддай то, що якби по правилах, по звичаях ваших, то, що повинні отримати ті, хто пішли зі мною. Тих, кого я взяв з собою в цей похід. І їм віддай, а мені не треба нічого. І я собі думаю, ну але Авраам мав господарку, мав багатство. Ну і кожне багатство, кожне майно, яке ти маєш, воно потребує якби розвитку. І воно потребує гроші, треба вкладати, щось з ними робити, знаєте, якось крутити цими грошима, щоб примножувати це багатство. А не так просто, знаєте, я купив собі 1000 овець, грубо кажучи, так, і 1000 овець, нічого з ними не роблю, тримаю 1000 овець собі. Ні, ти доглядаєш за ними, ти розвиваєш це стадо, ти, щоб воно росло, і щоб воно примножувалось, правда? І це нормально. Натомість, і то, що він завоював в тому поході, нормально було б, якби він взяв собі. Бо тим паче, що той цар віддає, той їхній головний в Содомі. <clears throat> І це для мене стало, знаєте, такою, я собі думаю, Що було в серці Авраама? Так я не знаю, чи то питання прозвучало, але вчора, коли я говорив, що було в серці Авраама, що Бог його вибрав? Бо, властиво, Бог вибрав Авраама із середовища язичницького. Авраам не знав Бога такий, який він є. Він пізнавав Бога. Бог йому відкрився, він його запросив, і Авраам пішов, відповів на заклик Бога і пішов. І далі все життя він пізнавав Бога. І я собі думаю, <clears throat> що було такого? І сьогодні Бог каже, в нього було серце, в нього була постава його, він опирався тільки на мене. То, що він, пам'ятаєте, Ісус сказав, віддайте Цезареві Цезареве, а Богові віддайте Боже. То, що він взяв в цьому поході не його, він віддав то, чиє це, тому, чиє це є. То, що було його, Лот, його майно, його сім'я, він це взяв. Він знав, що він може взяти, а то, що не його, він віддав. Хоча по правилах того звичаю. І він повів себе, як біла ворона. І він не боявся. Бо <clears throat> Содом і Гомора були досить великі міста, вони мали своє військо, яке би там не було, хоч воно було там розгромлене, але було. Люди повернулися, було. І Авраам жив осібно, він не з'єднувався, він мав свою територію, на тій території він займався своїм господарством, але він не боявся, що, наприклад, він віддає зараз це цареві Содому, а потім він не сподобається цареві Содому, цар Содому і Гомора там разом з'єднаються і прийдуть завоювати ту його господарку. Розумієте, він не боявся, він знав, що Бог про все подбав. Він знає, що Бог його захистить і забезпечить. І він не боїться віддати те, що не з його двору, не з його бізнесу, умовно кажучи, так? Навіть якщо він має право на це. І оце серце Авраама, котре опирається на Бога у всіх сферах. Я це кажу як чоловік, тому що мені, як чоловікові, в цій сфері фінансового забезпечення покладатися на Бога чомусь найважче. Для мене це Твердиня, яку я намагаюся зламати. Я прикликаю Бога в цю твердиню, щоб Господь її розрушив. І кожного разу, коли я прикликаю Бога, я боюся. Розумієте? Я кажу: Боже, переміни мене, зміни мене, поможи мені в цьому. І боюся, що Господь почне щось таке робити, що це буде для мене викликом. І я не знаю, може для Авраама це теж було викликом віддати все цареві Содому і не брати нічого звідти. Але я закликаю себе і закликаю вас сьогодні зростати в довірі до Бога. Бо в мене є своя сфера, у вас можуть бути свої сфери. Я вас закликаю сьогодні прийняти рішення без огляду на те, що це може потягнути за собою. Прикликаю довіряти Богові більше, на трошечки більше, в тій сфері, що вам трудно довіряти. Закликати Бога, щоб Бог прийшов і діяв у вашому житті, в тій сфері, в якій вам важко довіряти. Для чого? Бо це є той гнилий корінь, який може наше дерево сточити, і через це є ті двері, через які диявол може вбити по нас, по наших сім'ях, по наших дітях. Якщо в мене є ця проблема з цим забезпеченням, то я прагну ці двері закрити. Я дуже люблю молитися такою молитвою, яку мені Дух Святий відкрив, вірю, через розважанням над Пасхою, коли євреї були ще в Єгипті. Я помолюся за себе і за вас, якщо ви того потребуєте. Господи, Ти єдиний знаєш кожну частинку нашого серця. Ти знаєш всі сфери нашого життя, Ти бачиш нас, Господи. Ти проникаєш у всі сфери. Ти все розумієш набагато краще, аніж я. Господи, Ти прийшов до Твого народу в Єгипті, щоб його спасти від рабства. І Ти сказав, Господи, щоб Твої сини і Твої доньки окропили кров'ю агнця двері, і ангел смерті пройде повз і не ввійде в їхнє житло.
Господи, я прикликаю кров Агнця на кожну двер, на кожну дверку в моєму домі, в домі моєго серця, в домі моєї душі, в домі моєї сім'ї. Я окроплюю двері цією кров'ю, щоб сатана не зміг увійти в моє життя. Ти ж, Господи, укріпи мене, укріпи мого брата і сестру. Нехай Твоя кров, кров Агнця, закриє і сховає ці двері перед сатаною, щоб диявол не увійшов через ці двері в наше життя, в наш дім, в наші доми. Господи, я дякую Тобі, бо Ти знаєш, що нам найбільше потрібне. І я ще тільки стаю до молитви, а Ти уже дієш, Господи. Тому я благословляю і приймаю Твоє благословення на себе, і благословляю моїх братів і сестер, щоб Твоє Слово сіялося в їхнє життя і мало силу в їхньому житті. Щоб Твоє Слово принесло життя в їхнє життя. Господи, зробили їх сильнішими. Господи, Ти лікар душ і тіл наших. Прийди в наше життя і поведи нас так, як Ти хочеш, туди, де Ти хочеш, тоді, як Ти хочеш. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнює серця і життя наше. І нехай ніщо з зовнішнього світу не має впливу над нами. А ми світімо, як світильник Божий. І не біймося бути особливими, не такими, як всі. Бо Господь, Бог Ісус Христос, і Дух Святий, і Отець вже про все для нас подбали. Будьте благословені! Мир вам!